Всім привіт! Сьогодні трошки поговоримо про бібліотеку Hilt. Але на цей раз будемо не вивчати Hilt, а ламати. Тобто в рамках цього відео я покажу вам абсолютно легальний спосіб, абсолютно валідний код, який начебто має працювати, але насправді ні. Насправді цілком можливо зробити так, що ви все напишете в проєкті правильно, але при цьому ви все одно отримаєте помилку компіляції. Заінтригував, так? Отже, поїхали. У якості прикладу в мене тут в Android Studio є ось такий от проєкт з трьома модулями, хоча, якщо що, наперед скажу, проблема відтворюється і в одномодульних проєктах. Просто тут в мене ще ціль показати вам, що розбивка проєкту на декілька модулів, а насправді вам це не допоможе, і все одно Hilt може зламатись. Так от, по-перше, покажу вам, що бібліотека Hilt підключена коректно до проєкту. Тобто тут є одночасно і Hilt, і компілятор KSP, Kotlin Symbol Processing. Це можна побачити, якщо зайти в файл libs.versions.toml, тоді ми тут побачимо константи для версії KSP та Hilt. А на момент запису цього відео версія Hilt 2.51.1 – це найновіша стабільна версія. А далі нижче об'явлена сама бібліотека Hilt Android і KSP-компілятор для неї Hilt Android Compiler. І ще нижче також прописані два Gradle плагіна – KSP плагін і Hilt плагін. А тоді в кореневому файлі build.gradle тут маємо два підключені ці плагіни для KSP і для Hilt відповідно. І потім вже в application модулі в файлі build.gradle тут теж прописуються ті самі плагіни KSP та Hilt. І наостанок внизу в секції Dependencies тут вже прописані самі бібліотеки Hilt і Hilt Compiler. Такі от справи. Ну і само собою, що це повторюється і в інших модулях, а не тільки там в application модулі. Якщо зайти в build.gradle для модуля lib1, то тут побачимо дійсно абсолютно все те ж саме. Підключені плагіни вверху файлу, і також внизу в секції Dependencies тут відповідні бібліотеки. Ну і далі в модулі lib2 все аналогічно, тут підключається все точно таким же самим способом, різниці абсолютно ніякої нема. І далі вже виходить в application модулі, також в build.gradle в секції Dependencies, ми також тут можемо побачити, що тут вказані залежності від модулів lib1 та lib2. Тобто application модуль бачить всі публічні класи та публічні інтерфейси, які є в модулях lib1 і lib2. Потім в application модулі є також клас App, який помічений анотацією Hilt Android App. І цей же клас, само собою, він прописаний в файлі маніфесту в атрибуті Android Name. Тобто все, що я вам тут показав зараз, це от типове підключення і налаштування зв'язки Hilt плюс KSP в Android проєкті. Абсолютно стандартна процедура. А тепер познайомимось з кодом проєкту. По-перше, зайдемо в модуль lib1.
А тут ми побачимо дофіга і більше 100-500 файлів з назвами items data source і з порядковим номером. Ну, мені було ліньки генерувати унікальні імена, да, бо файлів треба багато. Так от, в першому модулі lib1 тут знаходиться 128 таких от файлів від items 001 datasource і аж до, значить, до items 128 datasource, якщо проскролити в самий кінець вниз. Ну що ж, давайте зайдемо в будь-який файл. Що ми там всередині побачимо? Значить, всі файли, весь їх вміст майже ідентичний, і код в кожному файлі відрізняється лише порядковим номером. Основна ідея наступна. У нас є інтерфейс ItemsDataSource, в даному випадку items001 DataSource. Далі також є реалізація цього інтерфейсу, клас ItemsDataSource Implementation. В цьому конкретному файлі реалізація називається items001 DataSource Implementation. І на сам кінець є також Hilt модуль, який зв'язує між собою інтерфейс і реалізацію. Цей модуль встановлюється в Singleton Component, і далі за допомогою метода, який помічений анотаціями provides і Singleton, от тут відбувається зв'язування. На виході методу у нас інтерфейс items001 DataSource, а всередині тут створюється екземпляр реалізації для цього інтерфейсу, тобто екземпляр класу items001 DataSource Implementation. В результаті тепер, якщо ми захочемо, то нам не треба буде вручну ніде створювати екземпляри реалізацію, не треба створювати items 001 DataSource Implementation. І приклад використання всього цього можна знайти в Application модулі. Тут, якщо взяти і відкрити Main Activity, то тут можна побачити, що інтерфейс items001 DataSource, він інжектиться, тобто впроваджується напряму в Main Activity за допомогою анотації inject. І тут вказується саме інтерфейс, а не реалізація. Ну і сама Activity також помічена анотацією Android Entry Point, щоб це все дійсно працювало. І все. Бібліотека Hilt за нас автоматично при запуску Activity підставить в ось цю властивість з типом, з інтерфейсом items001 DataSource, а Hilt підставить сюди реалізацію items001 DataSource Implementation. Він це зможе зробити, бо ми якраз і прописали за допомогою окремого Hilt модуля, ми прописали залежність між інтерфейсом та реалізацією. Ну і плюс ще додатково ми також вказали, що items001 DataSource, він буде сінглтоном, тобто Hilt створить всього-навсього один екземпляр класу items001 DataSource Implementation. Якось так. Ну і думаю, ви вже здогадались, що в інших файлах там все те саме. Є інтерфейс з порядковим номером, далі є реалізація і на сам кінець модуль, який їх пов'язує. Можемо рандомно ще тут пару файлів проклацати, щоб в цьому дійсно впевнитись.
Отже, який смисл всього цього? А смисл в тому, щоб в Android проєкті було написано 255 ось таких от Hilt модулів, мінімум 255. Ну, якщо по секрету, то для того, щоб зламати Hilt, може знадобитись і менша кількість модулів, але гарантовано Hilt ламається саме при кількості в 255 модулів. Значить, для відтворення помилки вам треба, щоб ці модулі мали методи, які помічені анотацією provides. І також всі 255 модулів мають бути встановлені в один і той же Hilt компонент. В даному випадку я використовую Singleton компонент. В результаті маємо, що в модулі lib1 в мене є перші 128 модулів. Це, звичайно, менше, ніж 255, але не переживайте, у нас є ще другий модуль, який називається lib2. І от в цьому другому модулі тут теж знаходяться такі ж самі файли, просто з порядковим номером від 129 і вже до 255. А якщо відкрити будь-який файл в цьому другому модулі, то тут все те ж саме: інтерфейс DataSource, його реалізація і відповідний модуль. Далі це ще не все. Бібліотека Hilt достатньо розумна, і вона ігнорує модулі, якщо вони ніде не використовуються. Тобто недостатньо просто прописати інтерфейси з реалізаціями та з Hilt модулями для них. Їх ще треба десь заінжектити, тобто використати. Що ж, йдемо до application модуля в нашому Android проєкті, і тут є три activity. І от ці activity я і додав тут для того, щоб всі Hilt модулі з lib1 та lib2, щоб всі вони були використані. Якщо відкрити будь-яку activity, наприклад, першу з них main activity, то ми тут побачимо, що всередині activity за допомогою анотації inject тут якраз і прописуються всі items data source від першого, і якщо пролистати код в самий низ, то побачимо, що аж до сотого items data source, до 100. А потім наступна activity, second activity, тут те ж саме. Просто тут вже прописані items data source від 101 на початку файлу і до 200 в самому кінці файлу. Відповідно, в останній третій activity ситуація повторюється. Тут вже прописаний залишок від 201 items data source і аж до самого останнього, до 255. Тобто виходить, що всі Hilt модулі використані в проєкті, а значить, можемо пробувати компілювати цей проєкт, пробувати запускати його на емуляторі. В результаті ми отримуємо помилку при компіляції. Нам тут Android Studio пише повідомлення "Too many parameters". От і приїхали. Але якщо ми підемо в будь-яку activity і закоментуємо тут пару-трійку інжектів, то тоді ситуація трошки зміниться. Значить, давайте знову спробуємо запустити проект на емуляторі.
І на цей раз ми отримуємо Build Success, тобто проєкт скомпілювався успішно. Ну і на емуляторі він теж запустився. Що ж, тепер давайте розберемось, що ж то була за помилка така. Да? Отже, в коді повернемо назад закоментовані інжекти. І після цього ще раз спробуємо зібрати проєкт. Загалом відразу можу сказати, що розбивка вашого проєкту на окремі модулі вам не допоможе. Не просто так я в прикладі от показую саме багатомодульний проєкт. Тут в lib1 знаходяться, значить, тут перші 128 Hilt модулів, а в lib2 знаходяться ще додаткові 127 Hilt модулів. Тобто головне тут загальна сума використаних в проєкті Hilt модулів. Якщо їх загальна кількість наближається до 255, то ви отримаєте помилку компіляції. Далі, припустимо, що ви робите все по clean у, там по solid принципам і так далі, і у вас нема в проєкті класів з 300 інжектів. Так от, це теж вам не допоможе, бо тут вирішує також сума використаних модулів. Тобто в application модулі замість трьох activity можна було об'явити 200 activity, там по одному інжекту в кожній, і ситуація була б точно така ж сама. Так що тут все дуже і дуже весело. Отже, що ж це за помилка така Too many errors, про яку нам каже Android Studio? Значить, тут справа навіть виходить за рамки бібліотеки Hilt. Справа в тому, що Hilt працює за допомогою коду генерації. Саме тому разом з Hilt ви завжди до проєкту підключаєте додатковий плагін або kapt, або KSP Kotlin Symbol Processing Plugin. Тобто при компіляції проєкту Hilt генерує додатковий свій код, свої класи, там свої методи на додачу до того коду, який ви пишете своїми руками. Наприклад, Hilt генерує клас в окремому файлі, він називається, як бачимо, Dagger app Hilt Components Singleton C.java. Це, по суті, автоматично згенерований дагерівський компонент для всіх singleton залежностей. І, в принципі, Hilt так і працює. А на сайті з офіційною документацією до бібліотеки Hilt, от тут прям все прописано. Ви можете тут знайти окрему категорію Design Decisions, де якраз і пояснюється, як Hilt працює під капотом. І тут же в тому числі є пункт про монолітні компоненти. Якщо його відкрити, то тут в самому першому абзаці ми і побачимо, що Hilt дійсно генерує єдині монолітні компоненти для всіх сутностей. Тобто один єдиний компонент для всіх сінглтонів, ще один компонент для всіх activity і ще один компонент для всіх фрагментів і так далі і тому подібне. В результаті так і виходить, що якщо у своєму проєкті у вас там набереться 255 Hilt модулів, які встановлені в один якийсь компонент, в singleton компонент, наприклад, ну або в будь-який інший компонент, то на виході компілятор згенерує доволі великий файл Dagger компоненту, який буде намагатись об'єднувати всі 255 модулів. І от тут то і криється корінь проблеми.
В коді згенерованого компоненту виникає помилка Too many parameters. Що це за помилка? А це помилка, яка сповіщує про перевищення ліміту аргументів в методах на рівні JVM, Java Virtual Machine. Тобто в Java програмах і в будь-яких інших програмах, які компілюються в Java bytecode і які виконуються там в віртуальній машині Java, тобто і Android-додатки на мові Kotlin теж сюди відносяться. Так от, у них є ліміт максимум 255 аргументів в методах. В результаті виходить, що якщо у вас є 255 Hilt модулів, то в автоматично згенерованому коді створюється метод, який містить більше, ніж 255 аргументів. От так от. От ми і знайшли причину помилки компіляції. І тепер ми знаємо, як зламати Hilt в Android проєкті. Якщо у вас є доволі великий багатомодульний проєкт, де різні модулі проєкту пов'язуються між собою за допомогою Hilt, то теоретично ви з таким лімітом, з лімітом на 255 аргументів в методах в автозгенерованому коді, ви з цим лімітом можете цілком стикнутись. Такі от справи. Чи можна якось боротися з цією проблемою? Ну, варіант перший. В теорії можлива така ситуація, що коли ви будете переглядати це відео, то вже вийде новіша версія бібліотек Hilt та Dagger, де вже все буде працювати нормально. В теорії. Але це не точно. Тим не менш, є і другий варіант, і зараз я вам його покажу. Для початку задамо собі запитання, а яку роль у нас грають Hilt модулі. Тобто я про ті самі класи, які помічені анотаціями module і install in. В цілому тут все просто. Головна задача такого от Hilt модуля – це зв'язати між собою інтерфейс і відповідну реалізацію, тобто клас, який реалізує інтерфейс. Щоб потім в іншому місці в проєкті ви могли просто там посилатись в коді тільки на інтерфейс, а реалізацію інтерфейсу підставить Hilt уже автоматично. Так от, подібний модуль, його можна переписати трошки іншим способом. Давайте покажу, як саме. В мене для цього вже все написане і готове, бо безпосередньо на відео, да, там, або на стрімі переписувати 255 файлів – це так собі ідея. Значить, я йду до файлу settings.gradle і тут беру і розкоментовую ось ці лінії коду. І далі синхронізую проєкт. Тобто, по суті, я підставив заготовлені вихідні коди для модулів lib1 та lib2. Я взяв їх з інших підкаталогів, з lib1 alt і з lib2 alt відповідно. Після цього я покажу вам, як виглядає код оновлених модулів, яким чином там зв'язуються між собою інтерфейси та їх реалізації. Заходимо в будь-який файл з будь-яким порядковим номером. І тут дивимось. По-перше, інтерфейс залишається без змін. Це все той же самий Items Data Source з порядковим номером. І таких інтерфейсів все так же в сумі 255 штук на два модулі. По-друге, у кожного інтерфейсу є реалізація Items Data Source Implementation теж з порядковим номером, тільки відмінність на цей раз заключається в тому, що безпосередньо сама реалізація розміщена анотацією Singleton і плюс анотацією Inject для конструктора.
І на сам кінець третій нюанс: модуль тут теж задається трошки по-іншому. Ну, анотації для модуля і install in вони залишаються як є. А от сам клас модуля, він на цей раз об'явлений як інтерфейс. Далі метод, який зв'язує інтерфейс Items Data Source з реалізацією, цей метод помічений анотацією binds, а не provides. І також на цьому методі нема анотації singleton. Чому її тут нема? А тому, що анотація singleton переїхала до самого класу Items Data Source Implementation ось сюди так-то. В результаті метод в модулі для зв'язування, значить, для нього ми не пишемо реалізацію, бо сам Hilt модуль є інтерфейсом. І тому все, що залишається, це в аргументах методу вказати клас, який реалізує інтерфейс, тобто тут дійсно вказуємо саме Items Data Source Implementation. Ну а на виході із методу тут вже прописуємо інтерфейс Items Data Source. І це все. По суті, якщо максимально узагальнити, то для уникнення помилки, пов'язаної з лімітом аргументів, вам треба просто замість Hilt модулів з provide анотацією, вам треба використовувати Hilt модулі з анотацією binds. Ну і по максимуму користуватись фішкою з інжектом залежностей безпосередньо в конструктор класу за допомогою анотації inject. Тоді в цілому все має бути окей. Давайте я зараз зайду, значить, в третю activity, не пам'ятаю, я там розкоментував інжекти чи ні. Ага, все розкоментовано. Тобто всі 255 Hilt модулів будуть активними. Окей, спробуємо зібрати проєкт і запустити його на емуляторі. В результаті проєкт успішно скомпільований. Супер, це дійсно працює. Таким чином, ми познайомились з доволі цікавою проблемкою Hilt модулів, яка пов'язана з JVM-лімітом на кількість аргументів в методах, з яким ви можете стикнутися в автоматично згенерованому коді у ваших Android-проєктах, якщо проєкти достатньо великі. І більше того, ми навіть вияснили, як можна обійти цю проблему. Достатньо по можливості використовувати впровадження залежностей в конструктор за допомогою анотації inject, і також треба користуватися анотацією binds замість provides у Hilt модулях там, де це можливо. На цьому в мене на сьогодні все. Код проекту на всяк випадок я теж опублікую на BuyMeACoffee для спонсорів каналу, на випадок, якщо ви там захочете з таким от проектом погратися і відтворити всі ті ж самі помилки компіляції. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!